Сумська школа номер двадцять сім в епіцентрі запальної музики та смаколиків. Учні й вчителі зібралися на традиційний благодійний квітковий ярмарок. Усі родичі гарбузові. СумДУ завітало на благодійний ярмарок до Сумської ЗОШ номер двадцять сім. Учні стали за прилавки і вже не вперше у ролі продавців. Дізнаємось, який виторг. Подвір'я школи у національному декорі, а повітря наповнене ароматом духмяної випічки. Школярі разом з батьками ретельно готувалися до свята, а попри всі необхідні інгредієнти, найважливіший – це щирі родинні почуття.
Це приносить багато комусь коштів на лікування або на потреби. Це дуже цікаво і дуже гарний настрій від цього я отримую.
Вже традиційно на квітковому ярмарку не лише великий асортимент пасок і крашенок, але й неодмінно дегустація для всіх охочих.
Що ярмарок, по-перше, це весело, е, це шумно, це е, цікаво, це смачно на сам кінець. Тим паче, що у нас квітковий ярмарок по сезону, у нас продають квіти, розсаду, ну те, що потрібно.
Уперше родзинкою великоднього ярмарку став майстер-клас від волонтерів СумДУ із хендмейд, тобто ручного виготовлення. Листівки у форматі три Д, попри все, полонили дитячі серця, адже виріб, зроблений своїми руками, погодьтесь, найкращий подарунок до свята.
Це ярмарок, е, скоріше для нас, це е, я,
Частина нашої школи. У нас щорічно проводиться два рази на рік цей ярмарок.
Ну і на завершення святковий концерт від учнів школи.